Робити бізнес за будь-яку ціну в одеських чиновників вважається нормальним. За гроші можна навіть розважатися на могилах пращурів. Саме це вже тривалий час відбувається в парку «Преображенський». Мер Одеси Олексій Костусєв багато говорить, проте нічого не змінюється.
Багатостраждальний парк Преображенський, колишня територія першого одеського кладовища, досі зазаращений кіосками і наливайками. Єдине, чого домоглися одесити разом із церквою, це скасування проекту розширення зоопарку на кладовищній землі. Далі справа не пішла. Брудний бізнес на людських кістках гребе гроші, а чиновники мерії завжди можуть сказати, що збирають їх до бюджету. А можливо, і не лише туди. У будь-якому разі таке неприпустимо.
Ну, как вам сказать, конечно, наверное, это неправильно. Но, вы знаете, у нас очень вообще просто с этим. Надоело кладбище, мы делаем аттракционы, надоели аттракционы, мы делаем кладбище обратно.
Да зачем они пивнушки? Кому нужны эти пивнушки? Зачем эти пивнушки?
Ну, наверное, однозначно нет.
Убрать, да и все. Ну, как вы думаете, издать указ и все, и выполнять его.
Нет, нет, целый бардак. Здесь и убийство происходит, и все.
Да, они сильно много занимают места, я смотрю. Раньше не скромненько стояли по углам, а теперь вообще вышли на центральную дорогу на эту. Это надо у власти спросить. Кто там у нас? Костусев, да? Вот. Пускай он смотрит за этим. Он уже на море там где-то на пляже сделал, да? Сказать, каждое утро буду появляться и проверять, чтобы у всех топчаны стояли. Вот пускай здесь приходит проверять.
Олексій Костусєв не втомлюється лаяти попередню владу. Все було так погано, що гірше нема куди. А якщо він так вважає, у чому ж справа? Чому б не надати розпорядження викинути всі ці півні з парку, не підготувати рішення виконавчого комітету або сесії міської ради? Що там потрібно? Мабуть, на це ми при Костусєві вже не дочекаємося, бо гроші – дуже вагомий аргумент. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».